Вітаємо вас на каналі Qbrick System Ukraine. Сьогодні у нас буде огляд аксесуарів до систем Qbrick. Qbrick – це бренд, який постійно працює над тим, щоб знаходити нові рішення, які будуть дозволяти вам полегшувати процес транспортування та зберігання інструменту. Ну, з подовжувачами від бренду Qbrick ми вже вас знайомили. Не будемо зупинятися на цій темі. Кому буде цікаво, той може подивитися в нас на каналі. Сьогодні мова зайде про подовжувачі для довгих предметів. Ну, просто вам на прикладі підібрали ті предмети, які можна тут зберігати. Якщо ви займаєтеся оздоблювальними роботами, якого б розміру у вас не була система, завжди знайдуться предмети довжиною там метр, півтора і більше, які зберігати проблематично, а транспортувати їх в руках незручно. Саме для цього є тримач для подовжених предметів. Вудочки телескопічні, труба для сантехніків. Люди, які займаються монтажем кондиціонерів, дуже оцінили цей аксесуар, бо зазвичай метрові бури, ну, в руках там декілька бурів, це проблематично, вони, ну, і це і важко, і незручно. Цей аксесуар дозволяє це зробити. Ну, також декілька клієнтів брали їх для транспортування сокир. Що собою представляє тримач для довгих предметів? Це два компоненти, ну, які при бажанні з'єднуються між собою. Це одна частина буде глуха і з необхідною кількістю перетинок. Кожна перетинка спокійно витягується, і ви моделюєте простір під необхідний вам розмір. Також в комплекті йдуть 4 фіксатори. 4 фіксатори, які дозволяють зафіксувати його на системі, та також 4 кронштейни, які дозволяють фіксувати його на стіну. Також додатково, тобто у нас ось така комплектація. При необхідності, якщо вам не вистачає, ви можете додатково за рахунок цих фіксаторів додати ще одне поле. Що із технічних моментів, ну, хотілося б з досвіду на прикладі, ну, я думаю, цим брендом багато хто користується, і єдиний, напевно, такий момент, який би хотілося трохи мати, тобто рівні в перпендикулярній площині, ну так, проблематично. Тобто вони дозволяли економити місце, але, на жаль, виробник зробив це в такому варіанті. Але зазвичай Розмістити це все можна без проблем. Я думаю, що ви погодитеся зі мною, що це дуже цікаве та корисне доповнення до систем. Але виробник пішов далі і розробив доску для аксесуарів. Це дуже зручно, якщо ви в майстерні або в гаражі бажаєте навести порядок, розкласти весь інструмент, як то кажуть, по полицям. Цей же самий аксесуар ми можемо використовувати та на цій системі. Та ж сама система кріплень, катушка для подовжувачів, також елемент, який буде фіксуватися сюди, та дуже багато різних... Оп, не попав. Трохи незручно робити це однією рукою. Плюс додатково багато крючків, але це буде в іншому відео. Напевно, покажемо, як це все зробити легше, як це все фіксується та збирається, для того, щоб це було більш зрозуміло. Головне сокира. Тобто на самій системі ми фіксуємо кріплення. В комплекті йдуть 4 таких кріплення, вони фіксуються, закручуються гвинтами, вони йдуть також в комплекті. Тобто 4 кронштейна, 4 гвинта та 4 різьбові вставки. У нас це все стоїть на прикладі червоної системи, в якій різьбові вставки вже йдуть в комплекті. Але якщо у вас чорна система, просто зафіксували різьбові вставки та також будете користуватися. Ще нагадаємо, може, тих, хто не знав, тобто у нас система Prime в червоному, в чорному кольорі, система Pro в червоному, чорному кольорі та система One, вони всі мають ідентичне кріплення. Тобто цей аксесуар або будь-який інший подовжувач, чи інші, все можна використовувати на будь-якій системі. Зафіксували, змонтували одну, є необхідність поставити дві, змонтували дві. Перегородочки познімали, попереставляли, збільшили робочий простір. Ще трохи корисної інформації. Custom Long Item Holder, ну, це його назва, може комусь потрібна ця інформація. Вона може фіксуватися з трьох сторін: зліва, справа або спереді. Яку сторону вибрати вам, або може, якщо у вас дуже багато різних конструкцій, вам потрібно всі три їжачка якогось зібрати.
Можна використовувати так. Тобто, як ви бачите, ще на всяк випадок, може комусь знадобиться технічна інформація, поміряємо, бо люди інколи таке питають. Тобто у нас загальна довжина 272, висота 68 і корисний об'єм 47 мм всередині. Класна річ. Придбати цей аксесуар або інші ви можете в нас на сайті. Посилання буде нижче під відео. Тому купуйте якісне, і тоді робота буде приносити вам задоволення. Всього найкращого!